Друзі, всім привіт! З вами Степан. Розказую, як зняти лямбда зонд. В даному випадку це опель омега а, але в багатьох Опелях та й в багатьох машинах ситуація схожа. Він розташований на цій частині вихлопної труби, що називається штани. В когось далі під машиною, в когось отут ближче спереду, наприклад, як у Мазді, в когось десь посередині. Ну, коротше, по вихлопній йдемо, і от буде отака штучка. Просто провід. І от він і є. Лямбда зонд. Він доволі вартісний, тому знімати акуратно треба. Оскільки висока температура, часто прикипає, краще попшикати відешкою, почекати пару днів, або, наприклад, попшикати відешкою ввечері, а рано пробувати зірвати. Можна трошки нагріти, щоб розширився метал, і відкручується. Всім гарного дня, дякую тим, хто подивився, був радий допомогти. Пока.